Ми не можемо почувати себе цілісними, якщо ми приділяємо увагу чомусь одному. Що це таке? У нас є три единства. Це наша душа, енергія, розум, ментал і тіло, фізика. І, наприклад, якщо ви тільки відпочиваєте фізично, а вам не вистачає емоцій, ви не закриваєте внутрішні свої потреби, так, то ви, скільки б не відпочивали фізично, все одно будете себе виснажено відчувати і не будете розуміти, чому ви не повертаєте свій внутрішній ресурс та баланс, так, та якесь відчуття щастя і радості. Якщо ви сидите, наприклад, в духовних практиках, в медитаціях, так, і дуже багато в цій темі такий є перекос, там, де перекос йде, але фізично ви виснажені, то ваше тіло взагалі буде здавати, буде ще й хворіти від цього. Тому що я можу це казати як енергопрактик, коли я дуже багато працюю, в енергіях сиджу, так, працюю з родовими практиками, з людьми, з регресом, я розумію, що моє тіло може реально здавати позиції, воно не встигає за мною, тому що фізичне тіло, воно дуже таке, знаєте, плотне, а енергії вони легкі і вони інші, так, і іноді це різні такі, ми не резонуємо, так, швидко в одному часі. От, тому важливо приділяти увагу всьому потрохи і важливо вчитися відчувати внутрішньо, от що вам зараз потрібно. Знаєте, прослідковуйте. В мене є така класний був коуч, в мене це була психологія відносин, я в неї навчалась колись, і вона колись сказала, що от зранку ви проснулися і зразу повідчувайте себе, наскільки ви себе добре чи погано відчуваєте. І подумайте, знаєте, внутрішньо, якщо ви відчуваєте якусь, ну, таку дискомфорт, щось не так, чи на фізиці, чи в менталі, чи з вашим станом, да, емоційним, то подумайте, що це, спитайте внутрішньо себе, вчіться питати себе зразу, чому. Не тягніть це в день, тобто ви зранку прокинулися, якщо ви відчуваєте, що у вас щось в дискомфорті, дістаньте це, дайте собі цей ресурс, іноді це дуже така, знаєте, річ, от маленька, трошки там приділити тому увагу, трошки тому, ну, стати там на 10 хвилин раніше, якщо у вас діти, в мене, наприклад, двоє дітей, там школа, садок зранку, але я встаю раніше, щоб що, приділити увагу собі. Спокійно поснідати, там, спокійно випити кави, там, помедитувати, якщо мені треба, так, я не кожен день це роблю, чесно. От, тому тут треба вміти себе відчувати і приділяти собі увагу потрохи. Потрохи я теж цьому вчуся, насправді, це ми всі люди, це нормально. <clears throat> І таким чином, ви, коли це дістаєте зранку, ви вирішуєте цю проблему, у вас потім настрій вже добрий, і ви йдете в цей день по-іншому, так, сприймаєте речі по-іншому. Але якщо ви ось цю свою внутрішню потребу не відслідкували зранку і йдете з таким поганим настроєм далі, то і день теж складається по-іншому. Справді, від нашого стану залежить дуже багато речей, так як ми їх сприймаємо, як ми взаємодіємо з людьми і тому подібне.
Тому балансуйте, вчіться, це вміння, це навичка, це не щось там аля комусь дано, комусь не дано. Ні. Все, що ви бачите в інстаграмі, всі ці картинки, це те, коли люди вміють, вчаться. Так? Це як ходити в зал, там себе привчити, там їсти здорову їжу, себе привчити, але не через силу, а через любов до себе. Так? Ми робимо все через любов до себе. Вчіться не насилувати себе чимось, тим, що вам не подобається. Знаходьте альтернативи, потрошки вводьте в це своє життя і повірте, тоді ви будете себе набагато краще почувати. І, звісно, тоді навколо всі речі, всі люди, які вас оточують і ситуацію, будуть зовсім по-іншому і виглядати, і створюватись, так, на благо вам.